Друзі, добрий вечір. Компанія BEAVERS AUTO. Сьогодні у нас трішки нетипова ситуація. Сьогодні до нас звернувся власник даного автомобіля, який ми приганяли йому 2 роки тому назад, з проханням продати Kia Soul 2015 року з двигуном 2 літра. В даному автомобілі пробіг 75 тисяч кілометрів. У нас є мультируль, у нас є круїз-контроль, у нас є мультимедіа, яка підключається по Bluetooth, у нас є екорежим, за допомогою якого можна економити пальне, у нас є кондиціонер, центральний замок, керування електростеклопідйомниками, регулювання також дзеркал. Останнє, що ми на ньому зробили, це була рульова рейка та заміна задніх амортизаторів. По техніці, як то кажуть, 5 з плюсом. Будь-які перевірки, як то кажуть, знову ж таки, будь-яке СТО. Kia Soul, цінник даного автомобіля 10,5 тисяч доларів. Kia Soul 15 рік, 2 літра, 75 тисяч кілометрів. Мене звуть Максим, я власник компанії. Я дуже радий буду вас всіх бачити. Звертайтеся, пишіть, телефонуйте, дзвоніть, заїжджайте просто на каву. Ми вам допоможемо як купити, так і продати, так і підказати, в яких технічних умовах. Що купляється, за чим купляється і які можуть бути проблеми з автомобілем.